Так, йду в ТЦК. Допустим, здесь пришли, но у нас не приняли документы, потому что неприёмные часы. Якщо у нас час неприйомний, то тоді ми її подали електронною поштою і будемо чекати на відповідь.
Що там сказати, дату календаря.
Документи, заява у нас подана на постановку на облік, заява на відстрочку теж подана, нехай розглядають. У них є 7 днів на розгляд заяви, ну нехай відповідають, а що ще. То більше ми не можемо нічого зробити, тому що вони будуть ганяти по кабінетах, там закрито, там не приймають.
А, добре.
А що ще ходити з ними? Справа в тому, що ми не можемо подати сьогодні оригінали, подали їх особисто по пошті, але вони не приймають зараз на подачу документів, то треба подавати колись з понеділка, але там дуже великі черги, тому ми подали це особисто поштою, укрпоштою, та відправили на електронну пошту. І будемо чекати тепер відповіді на цю заяву, і далі вже будемо отримувати цю відстрочку.